Доброго дня, дівчатка. Що знаєте про місто Могилів-Подільський?
Воно найкраще.
А ще?
Дуже гарне місто.
Найкраще місто.
Да, дуже Гарне місто.
наше.
На набережній були, там дуже гарно, да.
Дуже класний коледж Могилів-Подільський.
Краса тут, природа така, дерева везде.
Це моє місто.
Дуже хороший город.
Дуже гарне місто, особливо останній час.
По такому розвитку інфраструктури, як тут, міста трапляються дуже рідко. І якщо навіть взяти міста України, то я можу сказати про те, що це одне з найкращих міст, які мені відомі. Ну, я маю на увазі районного значення.
У нас найкраще місто, взагалі дуже багато чудових місць зроблених для людей, для дітей, особливо для діток дуже багато всього зроблено.
Є де погуляти з дітьми, автобуси теж неможливо не відзначити. Автобуси також в класному стані порівняно з тим, що їздило пару років назад.
Є пам'ятки культури, деякі, в яких немає в інших містах.
Джон Леннон, це Альошкін його зробив. Живе в Букатинці. Маленьке село, як йому там не скучно, я не знаю, мабуть, робота його відволікає.
Вечорами в центрі міста збираються дуже багато людей, всі відпочивають, гуляють, ну, <laughs> весело. Могилів, ну, я тут родилася і мені подобається це місто. Я вибрала тут вчитися в медичному коледжі.
Маленьке місто, де все знаходиться доволі близько, можна прогулятися, можна сказати, місто для своїх, місто, де кожен один одного знає, і от приємно проводити час. Взагалі за буквально там останні, там, можна сказати, там 5 років місто преобразилося, розквіло, можна сказати, така маленька Вінниця. Справді, от, є багато місць, де можна прогулятися, багато нових кав'ярень.
Дуже красива набережна, прекрасна і дуже гарний міський парк. Це місто дуже чудове.
А в нас тільки чого немає. І площі, і фонтани, і Дністер. Гуляємо з донькою по набережній, а також біля танка дуже класно.
Місто найкраще на земній кулі, це наше місто. Чудова природа і взагалі зелене місто, чисте місто, світле місто, яскраве, сонячне. Дуже люблю своє місто.
Дуже гарно, з общаги класний вид на гори.
Це саме найкраще місто в Україні. Сподіваюся, що воно буде далі розвиватися.
Гарне місто, бо моє місто.
У нас найкраще місто, саме чудове.